Спростування тверджень військкомів У Т Ц К С П З С У та спростування тверджень міністра оборони стосовно мобілізації з вісімнадцяти по шістдесят років. По-перше, в ЗМІ було повідомлення, що чоловіків після п'ятдесяти років відправляють у тилові бригади, бригади забезпечення і так далі. Це неправда. Всіх чоловіків з вісімнадцяти по шістдесят років, незалежно, це контрактники нові, не залишають в тилу, їх відправляють одразу на передову. Неважливо, чи є в тебе контракт, чи ні. Жодного місяця чи неділі не дають нікому з новобранців. Неважливо, що в тебе контракт або ти мобілізований. Всіх відправляють на передову у штурмовики. А щоб потрапити туди, куди ви хочете, потрібно ще доплатити хабар у сто тисяч гривень і вище, щоб потрапити у той рід військ, який ви хочете. Якщо ви думаєте, що ви попадете в ту бригаду, яку ви хочете, ви помиляєтесь. Тому що скільки б ви це не робили, все одно прийдеться заплатити за це. Що стосується тверджень, що вісімнадцятирічні студенти з вісімнадцяти по двадцять п'ять років не підлягають мобілізації, підлягають. Базова військова підготовка. З моменту прийняття присяги всі відправляються на полігон, а звідти відправляються на передову штурмовики менше ніж за сім днів. Це вже перевірений факт особисто багатьма сотнями людей, студентів і не тільки, із тих, кому за п'ятдесят років також, кому кажуть, що ви там не придатні. Усі, за твердженням В Л К, придатні. І це не обговорюється. Якщо ви хочете оскаржити рішення В Л К, у вас дуже мало часу у центральному В Л К або за рішенням суду, тому що як відбувається процес мобілізації в Україні? Ви пройшли В Л К, а часу фактично у вас немає, щоб оскаржити, тому що вас уже везуть на передову фактично. Спочатку в навчальний центр або у військову частину, а звідти на передову, або одразу на передову. Без документів і взагалі нічого. Ось так і відбувається вся мобілізація.
А потім безвісно зниклі безвісті. І хтось потрапляє в більшості випадків від такої мобілізації ганебної, підкреслюю, ганебної мобілізації, потрапляє в російський полон, тому що не знає, як діяти зі зброєю, тому що їх не навчили у навчальних центрах. Їх лише залякували, принижували, і це роблять кожен день. В таких частинах, як Т Ц К, С П З С У та військових навчальних центрах, де знущаються над людською гідністю. Так, це правда. І не діють по законам України, порушуючи статут, ці особи у військовій формі порушили статтю сто дев'яту частину першу, статтю сто одинадцяту порушення присяги на вірність мені. Також порушення статті сто одинадцять дріб один колабораційна діяльність, стаття сто тринадцята Кримінального кодексу, диверсія. Ось це і є справжні колаборанти в погонах, які зривають мобілізацію на сьогодні і мобілізаційний процес, викрадаючи людей на вулицях, розстрілюючи їх в тисі. І це також правда, про яку не хочуть чути ані наші депутати та президент, ані міжнародна спільнота. І вдають себе тих, хто це не бачить і не чує на сьогодні. Вони лише кажуть про поодинокі випадки. Це не поодинокі випадки з насильницької утилізації населення. Так, саме таким чином. Тому що дії окремих представників Т Ц К С П З С У, тилових військових, порушують статус Збройних сил України. І не тільки. Також поліцейські та інші силові структури, які допомагають цим тиловим військовим, порушують свою присягу і можуть також бути у майбутньому притягнуті, підкреслю, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності після закінчення військових дій і після капітуляції Російської Федерації. Всі будуть притягнуті за злочини військові проти людяності. І кожен понесе, хто причетний до порушення прав людини, повну відповідальність згідно із міжнародним законом і буде виданий Міжнародному кримінальному суду. Без заперечень. Також будуть внесені відповідні до Конституції зміни, що таких людей можна буде передавати в Міжнародний кримінальний суд для суду над ними за військові злочини проти цивільних. І вони будуть відповідати за зрив мобілізації, за злочини проти основ національної безпеки, за перешкоджання Збройним силам. Саме вони перешкоджають комплектації Збройних сил. Саме вони зірвали на сьогодні мобілізацію, не блогери, не юристи, не адвокати, а саме Т Ц К, С П, З С У, саме тилові військові, прикордонники, і не тільки вони, Національна гвардія і так далі. Всі, хто причетний до незаконного викрадення людей з вулиці, понесуть кримінальну відповідальність пожиттєво, сто тисяч років. І саме це і є справедливість. На сьогодні хочу сказати наступне, що всі з п'ятдесяти по шістдесят років відправляються на передову і гинуть більше, ніж через дві години. Те ж саме відбувається з тими, хто є молодим, з вісімнадцяти по двадцять п'ять років, і незалежно скільки вам років. Вони всіх утилізують. Вони думають, що за автоматом можна зупинити російський танк. На сьогодні хочу сказати дуже прикру правду. У України не вистачає боєприпасів, боєкомплектів та зброї, щоб зупинити російського агресора. Натомість ані Путін, ані Зеленський, ані Дональд Трамп не збираються підписувати мирний договір про зупинення військових дій, про вихід з території України російських військ. Вони лише ставлять ультимативні вимоги один до одного і не хочуть дотримуватися міжнародного законодавства, а лише порушують його, як Зеленський, Путін та Дональд Трамп, і не більш того. Тому українці фактично в Україні взяли в заручники. А хто саме? Режим Зеленського та силовики, які, порушуючи свідомо Конституцію, роблять свавілля на сьогодні. І правда буде лунати далі про їх злочини, як і про злочини Російської Федерації, як і про злочини американських спецслужб в інших країнах та на території Сполучених Штатів Америки. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео, коментар.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична неправова консультація по темі Т Ц К З С У в умовах блокування міст та селищ в Україні коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафу Р Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву коштує тисячу гривень. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою коштує сто доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в описі до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Гарного вам вечора, шановні глядачі мого каналу. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую за увагу.